Які послуги служба зайнятості надає учасникам бойових дій?
На сьогодні служба зайнятості має ряд механізмів для адаптації учасників бойових дій до мирного життя. Передусім, це пошук роботи за освітою, досвідом роботи та побажаннями наших клієнтів. Якщо відсутня така робота, яка б відповідала запиту, учасникам бойових дій пропонується професійне навчання або перенавчання та підвищення кваліфікації, яке організується у восьми центрах профтехосвіти Державної служби зайнятості. Також ветерани російсько-української війни можуть отримати ваучери на навчання з однієї з ста двадцяти чотирьох професій в ай ті-галузі, будівельній індустрії, сфері транспорту, освіти, медицини тощо. Вартість такого ваучера понад тридцять тисяч гривень. У рамках проекту «Є робота» для захисників діє програма «Грант для ветеранів та членів їхніх сімей», згідно з якою держава надає кошти у розмірі від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до одного мільйону гривень для започаткування або масштабування бізнесу. Участь у програмі можуть взяти люди з інвалідністю внаслідок війни та вдови наших загиблих захисників. Підприємствам повертається половина фактичних витрат на оплату праці, але не більш як розмір мінімальної заробітної плати у разі працевлаштування терміном понад рік безробітних з категорії учасників бойових дій. Загальна тривалість таких виплат до шести місяців за умови працевлаштування строком до одного року.